Всім привіт! А в мене знову пастила. І цього разу яблучна. В блендері подрібнюю запечені яблучка до однорідної маси. Обов'язково до нього додаю водичку при збиванні. Загусте я його не роблю, так як при висиханні може потріскатися. Тому роблю більше таке однорідне, не сильно рідке, але й не загусте. Перетираю пюре через сито прямо в мірну чашечку. Розливаю та рівномірно розподіляю по піддонах для пастили. Тут в мене лишилося було трішки полуничного пюре, один піддон, всі інші заливаю яблучним. Вмикаю сушку на температуру 45 градусів та виставляю 8 годин сушіння.
Ось і висохла вже моя пастила. Ось така вона. Це яблучна, без цукру. Це був один піддон у мене полуничної. Ось так вона легко знімається. І все, готово. Замовити та придбати таку смакоту можна в моєму інстаграм-магазині. Ссылка в шапці профілю. Всім смачненького та вітамінного дня! Насолоджуйтеся натуральним домашнім продуктом. Такого в магазині ви не придбаєте.